Я пізнаю світ, урок двісті п'ятдесят перший. Свої друковані зошити тиждень двадцять восьмий розгортаємо на двадцять восьмій сторінці. Будемо мандрувати Україною та готуватися до діагностувальної роботи. На початку нашого уроку я пропоную переглянути відеофрагмент, який має назву «Софіївка». Сідайте всі зручненько та рівненько, давайте переглядати та налаштовуватися на гарну та плідну роботу.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Між Дніпром і Бугом край козацький, нині тут Черкаська область, в центрі України. Тут Хмельницький діяв, тут гора Тараса, квітне парк Софії, Умані окраса. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Скажіть, будь ласка, чим вас захоплює краєвиди Софіївки? Поміркуй, які форми рельєфу переважають на території заповідника Софіївка. Щоб поглибити наші з вами знання, пропоную прочитати довідочку пошепки разом із диктором. Завдання друге. Підготували свій чарівний пальчик, обов'язково слідкуємо та читаємо разом.
Місце, на якому створено дивовижний парк Софіївка, до тисяча сімсот дев'яносто шостого року було горбистим урочищем з балками та ярами, де протікав струмок. Береги струмка, затиснуті гранітними брилами, майже не мали рослинності. У долині, де тепер розміщено розбиту колону, росли дві старі груші й десяток верб. На пагорбах, укритих скелями, шукали поживи тварини.
Автор парку майстерно використав цей незвичайний рельєф, висадивши місцеві та екзотичні дерева й чагарники. Тоді ж були збудовані перші архітектурні споруди, а алеї прикрашені античною скульптурою.
І ось такі цікавинки ми з вами дізналися. А тепер повторіть навчальні одиниці з географії самостійно, звернувшись до сторіночки тридцять сім. Після того, як ви повторите, встановіть відповідності. З'єднайте і знайдіть визначення слова пагорб, балка та яр. Відео натискаємо на паузу та виконуємо запропоноване завдання. Ну і, звичайно, не забуваємо перевіряти себе. Пагорб – це підвищення на земній поверхні, що зазвичай не перевищує двісті метрів. Балка – це заглибина з пологими схилами, укритими рослинністю. Яр – це заглибина на земній поверхні з вузьким дном і крутими схилами. Тож, я впевнена, що ви добре попрацювали та правильно впоралися із завданням. А ми переходимо з вами далі. Сторіночка двадцять дев'ята, завдання четверте. Слід повторити вивчене про Кіровоградську, Черкаську області. Сторіночка тридцять вісім буде вам у нагоді. Перше, що нам слід повторити, це характеристика областей. Кіровоградська область, обласний центр місто Кропивницький, розташована у центральній Україні, з-, межує з Черкаською, Полтавською, Дніпропетровською, Миколаївською, Одеською, Вінницькою областями, не має виходу до моря, форма рельєфу рівнина, корисні копалини, на які багата Кіровоградська область, це графіт, буре вугілля, уранові руди, залізні руди та граніт, і головні річки – це Дніпро та Південний Буг. Черкаська область, її обласний центр – це місто Черкаси, розташоване так само у центральній Україні, межує з Київською, Полтавською, Кіровоградською та Вінницькою областями, не має також виходу до моря, форма рельєфу рівнинна, має такі корисні копалини нерудні, як глина, граніт, пісок, торф та буре вугілля, і головні річки Дніпро та Рось. Туристичні об'єкти Кіровоградської області – це Кіровоградський музично-драматичний театр імені Марка Кропивницького, музей Марка Кропивницького, Чорний ліс. Туристичні об'єкти Черкаської області – це дендропарк Софіївка, місто Умань, географічний центр України поблизу міста Шпола, місто Чигирин, резиденція гетьмана Богдана Хмельницького, Шевченківські місця, село Моринці, місто Канів, Чернеча гора. І так само ви можете ще раз пригадати, як виглядають герби Кіровоградської та Черкаської областей.
Вам слід закінчити речення, сторіночка двадцять дев'ята вашого зошита. На гербі Кіровоградської області зображено... Так, там зображений орел. Тож напишіть зображення орла. А ось на гербі Черкаської області зверху розташовано Тараса Шевченка. Далі вам слід виконати невеличку самостійну роботу. Слід попрацювати з контурною картою України на сторіночці сорок три і виконати завдання. За потреби ви можете звернутися до карти на сорок другій сторінці. Тож, сорок третю сторінку я вам відкриваю, ви дивитеся, як вона виглядає, і шукаєте також само у себе в зошитах. На цій карті перше, що вам треба зробити, це вписати в кружечки цифри відповідно до легенди карти. У вас тут перша Кіровоградська область, друга Миколаївська область, третя Черкаська, Херсонська і четверта Черкаська області. Будь ласка, візьміть простий олівчик або ручку та у відповідних кружечках розташуйте області. Далі візьміть кольорові олівчики та зафарбуйте Херсонську, Миколаївську, Кіровоградську та Черкаську області в різні кольори. Зверніть увагу, не в однакові, а в різні. Далі, будь ласка, простим олівчиком або ручкою позначте адміністративні центри зазначених областей. На карті на сторіночці сорок два знайдіть та підкресліть річку Рось. На сорок другій сторінці знайдіть та підкресліть річку Рось. Далі, будь ласка, перейдіть на сторіночку двадцять дев'яту. Давайте зараз, сторінка двадцять дев'ять. І працюйте далі на цій сторінці. Третя, перша зірочка. Напиши назву водойми, у яку вона впадає, тобто річка Рось. Дійсно, це Дніпро або Кременчуцьке водосховище, там воно дуже поруч. Напишіть, будь ласка. Друга зірочка, вставте пропущене в реченні. Пригадуємо, щоб визначити за картою правою чи лівою притокою є річка, треба уявити, що ти стоїш обличчям до чого? До гирла, правильно. І праворуч буде права притока. Тож дописали до гирла, до гирла. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а потім знову повертайтеся до завдань. Виконайте завдання восьме, встановіть відповідності. Херсонська і Миколаївська області, подивіться, де вони розташовані, і з'єднайте стрілочку, і Кіровоградська та Черкаська.
Правильно, Херсонська та Миколаївська розташовані в південній частині України, а ось Кіровоградська та Черкаська у центральній частині. Підкресліть назви областей, які не мають виходу до моря. Дійсно, до моря у нас не мають виходу Кіровоградська та Черкаська області. Позначте кольори, які обереш для нанесення на карту рельєфу Кіровоградської та Черкаської областей. Ми з вами знаємо, що гір там немає у Центральній Європі, тому там буде переважно зелений колір. Але там ще можна побачити трошечки жовтенького, але більша частина буде зеленого кольору. Допоможіть мандрівникові скласти карту туристичних об'єктів Кіровоградської та Черкаської областей. Розгорніть зошиток на сорок шостій сторінці. Внизу до уроку двісті п'ятдесят першого завдання дев'ять. Пригадайте розташування туристичних об'єктів, упиши в кружечки цифри відповідно до легенди карти. Перше, що вам треба знайти і позначити, де знаходиться батьківщина Тараса Шевченка. Друге – дендропарк Софіївка. Третє – Чернеча або Тарасова гора. Четверте – резиденція гетьмана Богдана Хмельницького. І п'яте – музично-драматичний театр імені Марка Кропивницького. Відео натискаємо на паузу та виконуємо запропоноване завдання. Перевіряємо. Батьківщина Тараса Шевченка знаходиться у селі Моринці, дендропарк Софіївка – місто Умань, Чернеча або Тарасова гора у Каневі, резиденція Богдана Хмельницького знаходиться у місті Чигирин і музично-драматичний театр імені Марка Кропивницького знаходиться в обласному центрі Кіровоградської області у місті Кропивницький. Тож саме так вам слід було виконати це завдання. Далі працюємо знову на сторіночки двадцять дев'ять, завдання під номером десять. Виконайте завдання для допитливих, дайте відповіді на запитання, що спільного між олівцем і Кіровоградською областю? Дійсно, а спільне – це графіт, тому що у Кіровоградській області дуже великі місця, де добуває саме графіт. Друге, які з цих тварин не можуть жити в природних угрупованнях Кіровоградської та Черкаської областей? Поясніть чому. Тритон, дельфін, бджола, заєць чи кит?
Пригадайте, будь ласка, уявну карту України, і Кіровоградська та Черкаська область не має чого? Дійсно, немає виходу до моря, тому дельфін та кит не можуть жити поблизу цих областей, тому що вони не мають виходу до моря. У завданні одинадцятому позначте світлини, які ви оберете для характеристики природного угруповання лука. Обґрунтуйте свій вибір. Дійсно, там ми можемо взяти першу світлину, третю та четверту. Представники тварин ось цих, дійсно, вони дуже маленькі, тому їм буде зручно там себе почувати. А ось оленю там буде дуже важко. Йому потрібні також дерева, а у луках, ми знаємо, дерев немає, тільки трав'янисті рослини. Далі ви бачите, що слід взяти участь у географічному авторалі. Сторіночка тридцять перша буде вам у нагоді. У вас є лише чотири хвилини для того, щоб виконати усі запропоновані завдання правильно. Ви читаєте дуже уважно питання та обводите в кружечок правильну відповідь або записуєте її у зірочку. Після того, як ви виконаєте всі сім завдань, слід скласти слово з отриманих літер. Тож, приготувалися, тож, налаштувалися, починаємо працювати.
А стоп, поклали всі свої ручки. Беремо простий олівчик або ручку будь-якого іншого кольору і перевіряємо себе. На екрані вже з'являються відповіді. Якщо ви правильно впоралися із завданням, то повинно було вийти слово водойми. Перевірте, водойми.
Так, діти, дуже гарно з вами попрацювали. Ну, а тепер у вас залишається ще одне невеличке завдання. Давайте з вами прочитаємо пізнавальний текст. Дізнаємося якусь цікавинку про Канівські гори. Так, діти, обов'язково читаємо разом. Канівські гори – це пагорби, що простягаються вздовж Дніпра неподалік Канева. Їхня середня висота двісті тридцять метрів. Одна з Канівських гір та Чернеча Тарасова гора має висоту двісті сорок чотири метри. До її вершини, де встановлено пам'ятник Кобзарю, ведуть триста дев'яносто дві сходинки. Підіймаєшся сходами, і згори відкривається дивовижний краєвид. Попрацюйте із текстом як справжні мовознавці. Допишіть, чого там не вистачає. Підіймаєшся ми пишемо без знака м'якшення, а ось відкривається дієслова на ця ми пишемо зі знаком м'якшення. П'ятнадцяте завдання ви виконуєте за своїм бажанням. Тут хвилинка математики, можна розв'язати задачу. Але це завдання за бажанням. Не забувайте вивчати нові навчальні одинички, пригадати ще раз, що таке пагорб, балка та яр, а також попрацюйте, будь ласка, з картою. Ще раз пригадайте, де розташовані області, які ми з вами вже вивчили. На цьому урок завершено. До нових зустрічей!